Привіт! З вами знову ми, Коля і Денис. І сьогодні ми будемо нервувати он того міні-песика. Давайте, дай телефон. Пішли до неї. Її звати Боса.
Будь ласка!
<laughs> Зявкає.
Я помираю.
Чого?
Я захлиснувся.
Ще поможу.
О.
Все?
Так.
Оба. Аба. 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 А. Аба. Ай-яй-яй-яй! Опять цапнула. Ладно, вже цапала. Аба. Оп. Аба. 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 Тапок забирай.
Забула.
Не, ну в мене тапок забирай.
На,
На, на, знімай.
На палку. Васа, на палку. Палку на. А, на палку замість нього на палку. Палку на. На зупини.
Знімаєш чи ні? Ай!
Побігла. Ось такого лева сидить. А ось Голя, який біжить. Боса. І зараз я їй такий телефон. На! На, ти знімай. На, знімай.
А якщо вона за мною побіжить, вона мене більше любить.
На.
Давай.
А я віддам.
Палку. Пішли в школу. У школу пішли.
Та я не хочу в школу, а палку я хочу.
Пішли в школу.
В школу я не хочу, а палку хочу.
Пішли в школу.
Та я не хочу в школу, віддай мені палку і підемо в школу. Та віддай палку і підемо. Та все, ти мене достав.
Боса, Боса, Боса. Пішли в школу.
Не хочу.
Пішли в школу. Ну, пішли в школу.
Коли в нас ще був свій лічний оператор, але ми ще діти, можна сказати.
Угу. Ага. Ніхто нас не буде знімати.
Ай!
А може наймем?
Ай! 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 Хватить мене запати. Ми, до речі, в Україні живемо.
Що?
Та я підписникам кажу, що ми в Україні живемо. Я не віддам. Ня, не відпущу. Ай! Ти саме запнути хотіла?
На. Пішли в школу. Та не чіпай.
Та я її не чіпаю.
Та
Я нервую по темі відео.
пішли в школу. Та ти бісиш уже. На нафіг.
Ай!
Боса, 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 Боса.
Ай! Іде геть! Іде геть! Іде геть!
На.
Босий. Боса ти така в мене.
На.
А чого ти така боса?
На.
А до речі, хто не знає, чого її назвали босу. Подивіться на її лапки. Тут отакі, а тут отакі. Через це вона боса. Але мені здається, що вона більше похожа на взуту.
Знаєш що? Боса, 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 Боса!
Еп.
Боса!
Еп.
Я не чіпай, я хочу дещо зробити. Боса, Боса з паличкою. Боса з паличкою. На пол.
<laughs> А вона така, пішов в сраку. А, до речі, можна, будь ласка, не матюкатися? У нас відео взагалі, як ми нервуємо босу. Так що давай нервувати її.
Добре. Я вигаю на неї.
Вона така, іде в сраку, я хочу побігати сама спокійно.
Тікають, тікають. Пані боса тікають. Не пущу туди. Туди не пускаємо. Ми туди не пускаємо. Туди не можна, бо заховаєшся.
Так, особи не знали, тут є дирка.
Та, отутка є дирка, куди воно залізає і ховається від нас.
Так.
А сьогодні ми не туди, це не відео. Ай, ай!
Не випускаю. А, пані боса.
Ай.
А, пані боса.
Нагризись.
На.
Підожди, я у себе з кушкета достану одну штучку. Отаку штучку.
Та він ховає цукерки під каскету.
А, гівнюк! А якщо бос. Ну не можна, не мож! Віддав кашкет.
Чому не бос? Чому не бос?
Бо вона може здохнути від цукерків. От. Ай, блін! Ай, блін! Всіх, блін! Не дає показати цукерок. Це, до речі, не реклама, бо нам за рекламу ніхто не платить. Ой, яке 2х? 1х. О, такий цукерок. Да, потримай. Потримай, да? Поки я собі цукерок відкрив.
Боса. Пам-пам-пам-пам. Побежала.
До речі, ми це відео вже 3 години знімаємо. Не можемо по-толковому зняти. Давай. Там я. О, втік. Втік, походу.
Ми можемо її закрити. Вона не любить камеру, я таку. Давай її закриємо зараз.
Ні. Не будемо.
Мене тут все тепер видно.
А ну зроби так, аби вона за мною побігла. Ой, за тобою.
Боса! Боса! Боса!
На гарчить!
Боса! Боса! Біжи за мною! Боса! Біжи!
Я спокоїлася. Їсть сирі яблука, які ще не виросли. А ні, більше похоже, що на гілку їсти. Не, гілку гризе все ж таки.
Мені треба щоб уколів від бешенства. Мене вкусив старший брат.
Ай!
На яблучко.
До речі, в неї ще є старший брат.
Так, пішли покажемо старшого брата.
Ого. Якщо він ще там. Якщо він там ще.
Я він не там.
Ні, нема.
Ну, я його не бачу.
І я, в принципі, не бачу. А вот там. Ідемо сюди. Нема. Ладика мій батник. Нема. А де ба... О, у нас буцик є теж.
Оце її дядько.
Оце він викакав за один день. А оце сам він. Буцик! Ну йо, дай погляжу тебе. Тихо будь. Тихо, тихо будь. Тихо будь. Та що ти робиш? Що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну, Буцик, дай поглажу тебе спокійно. Стань спокійно, стань, стань. Тихо будь. Та ми не тебе прийшли нервувати. У нас відео про як ми нервуємо бос. Ну ладно, пішли.
А що її там сестра?
Та не ще є старша сестра.
У очого клубочка.
Міні-клубок. Ти такий міні-клубок.
От пішли залізли де куди?
Туда?
У вікно?
А туда?
Так.
Ну, пішли.
Пішли.
Боса за нами біжить.
Постой, постой,
Той з собою, з тобою.
Постой. Ось там.
Біжить мені комочок.
Оце я хотів.
Це? Ну, лізь, я теж не можу залізти, вже залізав. Ні раз. Ай! Не надо мене кусати! На. Знімай, як я залізаю. Мене зараз уб'є бос.
Та я боюсь, тому що тут змій.
Ну і хто сказав, що тут змій?
Змій.
А, джмій. Давай.
Ось я хотів сюди залізти.
<laughs> До речі, якщо чесно. Ай, блін, я в тапках ще. Тут двері закриті. І боса хоче сюди залізти. Але вона і сама вміє залізати сюди.
Ага.
Ході сюди. Йдемо.
Тут може бути з'явки.
Отамка. Отамка, видите, там не світло. Та тут з якістю якось так собі.
Ну,
Отут тим більше, це що таке? От тамка, коротше, боса може пролізти. І от тамка.
Тільки пішла де світло є.
Боса, ти тут? Боса тут. Походу, сторожить нас. Ай, блін.
Вона тут бігає.
Бігає? Так я її тільки що зняв коло дверей он.
Ні, вона тут сидить.
А тільки що було ондик. І вже тут.
Боса.
До речі, у нас відео вже 16 хвилин. 16 пішла. Хвилина. 16, 06, 7. Що, скачем?
Ну, давай я перший.
Давай. Хорош на телефон. Оп. І я сюди. Опа. Да. А ось і бос. А кісточку гризеш, так? Кісточку гризеш. Дай кісточку, дай кісточку. Ти що зробив? А, закриваєш? Ну, закривай. Оп. Підожди. На, потримай камеру, я закрию це по-нормальному. Стіни мішає камеру. Закрию.
Знаєш що? Тут є Х2.
Там є X10.
Ні, Х2 то що приблизити.
Ну так, тут є ще X10.
Іде.
Показати?
Так.
Хочеш?
Угу.
Ну давай. Підожди, сонце якось дуже погано. Диви. Знаєш, що це?
Угу.
10х. Зараз, де бос? Видики. Боса під 10. Ай, блін! 1х.
Стій. Давай ми назвемо всіх, як звати. Її старшого брата,
Звати Барсик.
її старшу сестру,
Кусач.
А дядька,
Буцик. Десь там.
А дочку.
А дочку, тобто її боса. І це вся сім'я. Та бляха.
Ні, Буцик це дідо.
П'ять конфет. Хто сказав? Барсик це вже як тато. А вже та. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска.
Що, поговоримо? Боїться справжніх пацанів.
Наш вже 20 хвилина йде.